Управління праці та соціального захисту населення розпочало нарахування серпневих виплат для понад 5000 мешканців громади.
Здравствуйте.
Управлінням розпочато виплати державних допомог. Перша виплата серпня для 5296 осіб на 13 мільйонів 260 тисяч. Поки що один вид виплати отримали, це сім'ї з дітьми, 1754 особи на 3 мільйони 264 тисячі. На сьогоднішній день в управлінні на обліку перебуває 6378 внутрішньопереміщених, 95 заяв від жителів громади про безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб надійшло до управління, підготовлені відповідні пакети документи на відшкодування від держави. Замовлено технічні засоби реабілітації для 24 осіб з інвалідністю і підготовлені пакети документів для реабілітації для 3 дітей з інвалідністю. Також ми продовжуємо роботу за вашим дорученням стосовно забезпечення деревиною паливною військових, які безпосередньо беруть участь у військових діях.
Чого затягується питання реєстрації автобусу соціального, який подарував нашій громаді Європейський Союз, німецький уряд?
Сьогодні приступає до роботи після відпустки виконуючий обов'язки директора. Будемо займатися цим питанням.
Про роботу Центру надання адміністративних послуг розповіла керівниця установи Софія Жукова.
На минулому тижні було відправлено звіт за другий квартал віддалених послуг. Також було співпраця зі старостинськими округами щодо прийняття заявок на мобільний ЦНАП. Також було прийнято реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання 25 заяв. Також було видано витягів про реєстрацію місця проживання 58. Також було прийнято вклейку фото по досягненню 25-45 років 45.
Мобільний ЦНАП доводьте до логічного завершення. Теж Європейський Союз нас підтримав, тому він повинен працювати.
На обліку в центрі зайнятості перебуває 844 безробітних. Цю цифру озвучив Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості.
На сьогодні в центрі зайнятості статус безробітного мають 844 мешканці нашої громади. Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та виплати допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернулося 19 мешканців Шосткинської громади. Роботодавцями до центру зайнятості набули Було надано 15 вакансій для укомплектування безробітними, забезпечено роботою 12 шукачів роботи. Продовжуємо роботу по інформуванню роботодавців щодо можливості отримання ними компенсацій за працевлаштування безробітних громадян, внутрішньо переміщених осіб, довготривалих безробітних та інших соціально вразливих категорій населення. За липень місяць такі компенсації отримали 15 роботодавців, які ведуть діяльність на території нашої громади.
Під час звіту Ольги Галушка, начальниця фінансового управління, міський голова Микола Нога порушив питання працевлаштування, навівши приклад школи номер 8.
На цьому тижні ми завершимо оброблення матеріалів рішення виконавчого комітету щодо внесення змін до бюджету. Почали фінансування авансу серпня і виконуємо ваші доручення і завдання департаменту фінансів.
Оля Іванівна, моніторте питання прийняття на роботу. Було доручення про те, що під час війни ніяких нових працівників на роботу не приймати. Виявляється, от те, що я говорю, по восьмій школі. 8 працівників прийняло, технічних. Школа ні одного дня не робила, а 8 працівників прийнято. Промоніторте, будь ласка, по всім галузям.
Добре.
То ми всі дуже щирі і добрі за рахунок коштів громади і держави.
Зробимо.